Окей, also, hallo zusammen! І сьогодні я в кадрі не один, а зі своєю дівчиною Наталією.
Чао.
Наталія, скажи, чому ти сьогодні тут?
Я хочу вивчити німецьку. Я принесла з собою книжки, зошити, щоб ти нормально мені розказав і навчив мене, бо я просто знаю, що ти знаєш добре німецьку і давно хочу німецьку.
Ага, окей. Якщо так, то Наталя вже приблизно півроку просить мене навчити її німецької, але в мене останнім часом зовсім не було на це сил, е, або так само ресурсу. Е, а зараз літо, неділя, вихідний, я думаю, це прекрасний момент, е, щоб почати вивчати німецьку. І гарно провести вечір.
Разом, до речі.
Zusammen.
Всі. Giusto.
<laughs> Наталія раніше вивчала італійську, можливо, і мене колись навчить.
Після німецької.
Окей. Отже, ти кажеш, підготувала якісь книжки.
Ну так.
Окей, на що ти їх принесла з собою?
Ну та ну а як? Чи це що ну, не треба?
Окей, давай спочатку подивимось, що ти з собою принесла.
Окей.
Так, е, тут в нас мої книжки Deutsch Halber B один, окей.
Там
Так, зошит. Ну, зошит тримай, може щось, що тобі дуже буде потрібно, записуй, якісь головні моменти.
написати. Окей.
Е, ну, більше, знаєш, послідовність е, свого навчання.
А конспекти?
А це зараз розповім.
В смысле?
Я підготував для тебе сюрприз, як завжди. Е, отже, так, що тут ще є? Панорама B один, Testheft. Е, ну, це нам, в принципі, потім знадобиться. І книжка Mit Erfolg zum Goethe-Zertifikat B два. Окей. Але, як я вже сказав, в мене є сюрприз, і книжки нам сьогодні не знадобляться. Бо ми ж з тобою.
На що я їх брала?
Я не знаю. Ми з тобою, типу, не в печерному віці живемо, і в мене нема бажання все літо таскати в рюкзаці книжки. Тому я попросив своїх друзів Elingo Academy е, дати мені у доступ ще один аккаунт для тебе. Е, що я мав на увазі? Платформу, в якій є всі пояснення, е, всі відео граматичні, я їх знімав. Е, ти мені допомагала монтувати, тому знаєш, це оця граматична підбірка в нас на Ютубі. Е, її Lingo Academy використали в своєму курсі за моєї згоди, е, для того, щоб всім було навчатись легше. Е, і я думаю, так само тобі буде приємно, так, що ти будеш не сама з правилами, а як завжди я буду поряд. Е, незалежності від того, чи буду я мати час.
Це дуже мило.
Е, отже, ти будеш проходити всі вправи самостійно, платформа буде оцінювати, чи ти зробила все правильно, чи ні.
Мгм.
Е, ти будеш мати всі граматичні пояснення і мої відеоуроки. Е, а те, що ти не будеш розуміти, ти будеш питати в мене і показувати нашим глядачам для того, щоб вони могли повторити твій успіх. Я впевнений, що успіх буде.
Я теж так думаю.
Окей. Е, тоді давай не будемо затягувати і перейдемо zum Deutsch. Е, що ти до цього моменту знала з німецької?
На цього моменту у нас просто я пам'ятаю, що були якісь спроби мої щось почати вчити, і все, що я пам'ятаю, це займенники. Ну, ich bin, du, er, sie, es і так далі.
Угу.
От щось в цьому плані. плані. І знаю там, ну, декілька м, правил. Mit nach Hause von bei, завжди Dativ обираю щось таке.
Ага, окей.
Ну, типу, все. Але так, щоб щось, ну, взяти зразу конкретно щось сказати, то ні, такого прям не можу.
Мгм.
Я знаю там слова якісь конкретно, але щоб прям збудувати речення, там навіть про себе розповісти, я ще навіть, ну, нуль, <laughs> повний, зеро.
Мгм. Окей, ну я скажу, я не вражений, бо ти досить часто проходиш мимо, допомагаєш мені з організаційними моментами, за що дуже вдячний.
Так.
Е, і дуже приємно, що ти запам'ятала якісь речі, це спростить і тобі вивчення, і мені допомогу в ньому.
Так.
Окей, отже, як я вже сказав, паперові матеріали нам не знадобляться, нам знадобиться лише, ну, я iPad, тому візьмемо iPad для зручності. Е, Елінго вже відіслали мені е, доступ до твого особистого аккаунту, який ти отримаєш на весь час навчання, поки не вивчиш А один. Спочатку А один.
Мгм.
Ну, просто беремо пароль і логін е, і заходимо на посилання, яке відправилось нам на емейл. Так, пароль давай я тобі введу, я його пам'ятаю.
Супер.
І, будь ласка, введи свій емейл.
Мгм.
Угу. Окей, заходимо.
Боже, у нас тут так цікаво. <laughs>
Так, є доступ. Тут ти собі потім персоналізуєш аккаунт. Давай зразу першочергово тобі виберемо мову. Так, українська, це мова платформи, так.
Українська є. Клас.
Ім'я, е, так, Наталія. Підійде?
Угу, конечно. Так.
Окей, так, фоточку можеш потім собі додати.
Угу.
І зберігаємо аккаунт. Окей, в нас тут же є з тобою віртуальний клас, заходимо в нього, і тут будуть всі наші уроки.
Угу.
Тобто ти казала, щось хочеш писати, е, нічого писати не будемо, всі вправи вирішуємо на платформі, разом з поясненнями, дивимось мою відеопідтримку. Е, і слова всі додаєш е, обов'язково у словник. Отже, е, матеріали, всякі оці от роздруковочки і так далі, е, папери тобі абсолютно ніякі не потрібні.
Угу.
Е, ну, хіба тримай зошит, якщо тобі так страшно, можеш записувати якісь ключові моменти сюди. Ну, скоріше, щоб орієнтуватись між, в структурі, між своїм навчанням.
Угу. А тут все є? Типу.
Так, пояснення, відео, вправи, е, списки слів, ти додаєш все в свій словник. Е, тут є, ось нажимаєш всі слова, е, і відкривається твій особистий словник, в якому є чотири режими тренування слів.
Вау.
І так буде, думаю, тільки простіше запам'ятати і швидше.
Вау.
Е, ти проходиш е, кожну секцію уроку, тобто лексика, граматика, говоріння, письмо, читання, аудіо.
Угу.
Е, тоді, е, якщо тобі щось не зрозуміло, обов'язково під час свого навчання питай мене, бо я тут в сусідній кімнаті або навіть в одній. Е, і е, в кінці уроку, після проходження, ми з тобою обов'язково будемо робити говоріння е, для того, щоб перевірити, е, як ти засвоїла матеріал, бо помилки найчастіше вилазять на говорінні.
Угу.
Це те, що складніше всього е, комбінувати, тому це буде найефективніше. Хід свого навчання Наталія повністю буде фіксувати, звітувати мені і вам, а для того, щоб відео було тільки більше і дати додаткову мотивацію Наталії вивчити німецьку, ви можете оформити підписку та підтримати нас обох і наш канал, а також допомогти собі отримати більше матеріалів для навчання.